Щасливий крук зустрів веселий ранок. Знайшов м'ясця шматочок на сніданок. Аж тут лисиця звідкілясь взялась. Нюхнула, пахне щось, зирк, зирк. Ага. День добрий, пташко дорога. Тебе шукаю днем із ліхтарем. Ти чув? Тебе обрали в нас царем. Коли б ти голос мав та вмів співати, то кращого царя нам не шукати. Крук скік на гілку із сука. Ти ще не бачила такого співака. Хто порівняється зі мною? Роззявив дзьоба, як гукнув карр, аж лист на дереві здригнув. І долина озвалася луною. Упало м'ясо на траву, пірнула лиска в хащу лісову з поживою смачною. Так птаха підвели бажання на здорові. Святі слова, хоч зовсім не нові. Як хочеш буть царем в діброві, царя потрібно мати в голові.